В ООН відкидає звинувачення в порушенні Україною прав росіян. Про це йдеться в доповіді управління Верховного комісара ООН із прав людини. Як повідомляє вітчизняний МЗС, документ наводить докази невідповідності кримського псевдореферендуму міжнародним правовим стандартам, визнає кримських татар та українців потерпілими через російську окупацію і повідомляє про зовнішнє втручання в протести на сході України. Російську дезінформацію спростовує тепер увесь західний світ.
Світ розставляє крапки над «і». Слідом за Державним департаментом Сполучених Штатів спростування російської пропаганди публікує і НАТО. Українська влада законна, кримський референдум – ні. Але долучившись до війни інформаційної у справжній альянс допомагати Україні військами не буде. Про це говорить і генсек, і міністри оборони.
No tak kapacity to asi bude záležet na tom vývoji, na té východoukrajinské.
Я б виключив це, як Расмуссен неодноразово повторював. Я не думаю, що це шлях пошуку рішення.
Перед засіданням усіх силовиків Євросоюзу генсек НАТО вкотре закликає Росію поводитися цивілізовано.
I call on Russia to de-escalate the crisis, to pull back its troops from Ukraine's borders, to stop destabilizing the situation in Ukraine, and make clear that it doesn't support.
Закликаю Росію відвести війська від українського кордону і припинити дестабілізувати становище в Україні та максимально відмежуватися від агресивних дій проросійських сепаратистів. Росія мусить припинити бути частиною проблеми та почати шукати її розв'язання.
Через таку обережність НАТО і Сполучених Штатів американський сенатор Маккейн в Естонії почувається, за власним зізнанням, ніяково і вважає, що Києву негайно потрібна американська зброя від стрілкової до протиповітряної.
The one thing and first thing that the Ukrainian government asked us for is the ability to defend themselves.
Перше, про що попросив нас український уряд, це про змогу захищати себе. І не надати їм такої допомоги – це підштовхнути Путіна на інші авантюри, зокрема, рух у напрямку Молдови та навіть погрози балтійським країнам.
And for us not to do so can only encourage Vladimir Putin into other adventures, including
Поки військові обговорюють, що їм робити, починають діяти нові європейські санкції. Чорний список невиїзних із заблокованими рахунками поповнився чотирма українськими прізвищами. Колишній віце-прем'єр Арбузов, екс-міністр доходів Клименко, екс-міністр енергетики Ставицький та депутат-регіонал Іванющенко, більш відомий на прізвисько Юра Єнакієвський. Яна Сарчук, Анастасія Боринець. Новини 2+2.